Минулого разу депутати Здолбунівської міської ради не обрали секретаря. Два кандидата – нуль результату. Схоже, що політична арифметика тут працює за власними законами. Сьогодні друга спроба. Чи буде нарешті секретар? Чи, можливо, хтось скаже, давайте ще подумаємо, запасайтесь попкорном, адже політичний серіал у Здолбунові ще триває. У попередній серії, точніше минулого засідання, депутати не проголосували за двох кандидатів на посаду секретаря міськради – Аллу Степанюк та Олега Дацюка. Можливо, подібний сценарій можна було й очікувати і сьогодні. Принаймні, анонімні телеграм-канали повідомляли, що Олег Дацюк зробить ще одну спробу, аби обійняти посаду секретаря. Для початку необхідно зібрати кворум.
Підтверджено двадцять п'ять. Кворум дотримано. Всі зареєструвалися. Нагадую, на першому засіданні ми розпочали розгляд проекту рішення номер чотирнадцять про обрання секретаря Здолбунівської міської ради восьмого скликання.
І тут неначе грім з ясного неба. чотирнадцять депутатів написали звернення, аби проголосували за кандидатуру Олега Бабія від фракції «За майбутнє». І це при тому, що він лише попереднього засідання склав присягу депутата. Оце так поворот.
Вносимо на розгляд ради пропозицію кандидатури депутата міської ради Бабія Олега Остаповича на посаду секретаря ради. Є пропозиція депутатів зачитати прізвище.
Таємне голосування і традиційний для Здолбунова проєктор, який виконує декілька функцій. Кабіна для голосування – одна з них. Затамували подих і результати самого голосування.
Бабій Олег Остапович голосів за шістнадцять, кількість проти три, утрималось п'ять. Відповідно до статті п'ятдесят п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні комісія вирішила вважати Бабія Олега Остаповича обраним секретарем Здолбунівської міської ради.
Олег Бабій йде на робоче місце і розповідає, що для нього це несподіванка. І відразу на новій посаді пропонує вольове рішення.
Я би хотів попросити, якщо дозволите перерву, щоб ми могли в подальшому працювати нашу роботу на десять хвилин.
В перерві ми вирішили запитати Вали Степанюк, чи не образилася вона, що минулого засідання за її кандидатуру депутати не проголосували.
Не скажу, що я дуже розчарувалася. Але розчарувалася в тому, що я хотіла би, щоб на таку посаду сіла би достойна людина, як наша Валентина Васильівна. Ну, але сталося так, як сталося. Вибрали Олега Остаповича, я йому бажаю успіхів, плідної праці, ну і, відповідно, не підвести нас, депутатів, не розчарувати, бо того, що зараз буде тяжко.
А ось хто, можливо, образився, так це Олег Дацюк. Адже після голосування відразу покинув сесійну залу, і його місце пустувало. Потому депутати під час самої сесії розглянули понад вісімдесят питань. Серед них бюджет, земельні питання, розглянули преміювання новообраного секретаря та призначили Валентину Капітулу очільницею виконавчого комітету. На наше запитання Олегу Бабію, чи не здається це дивним, що його призначили на посаду секретаря міськради, щойно він отримав мандат депутата, новий очільник Здолбунова відповів наступне.
Можливо, і дивно, бо в мене є стабільна, була стабільна робота, була стабільна зарплата, але так сталося, що є. Все буде прийматися колегіально, особистих бачень і інтересів в мене немає, так що тут.
Також Олег Бабій прокоментував і призначення Валентини Капітули на посаду керівниці виконкому. До слова, остання раніше обіймала посаду секретаря міськради, але після програного суду по імперативному мандату змушена була покинути посаду.
Пані Валентина має певний авторитет, певний досвід, і ми з нею працювали в виконкомі. Я до цього був членом виконкому п'ять років, так що тут це, це, це так мало бути.
До слова, Олег Бабій попереднього скликання був депутатом міської ради та членом міськвиконкому. Шляхи здолбунівські несповідимі. Життя взагалі така непередбачувана річ. Здавалося б, менше тижня тому ти працюєш головним інженером Рівненської дирекції залізничних перевезень. Лише п'ятого березня складаєш присягу депутата міської ради. Йде справжня заруба за посаду секретаря Здолбунівської міської ради. А вже за кілька днів, десятого березня, тебе так несподівано обирають секретарем Здолбунівської міської ради і виконувачем обов'язків міського голови. Як таке можливо? І взагалі виникає логічне запитання. А що, так можна було? Відповідь банальна і лежить десь на поверхні. Так, можна було, адже не забуваємо, це Здолбунів, крихітко.